Leaf maple,
Да, можете побачити, коротше, як маленькі. Це якраз тут.
American elm.
Да, окей. Американський elm.
Korean hornbeam.
Окей, поняли?
American hornbeam.
Окей.
Beam. Japanese hornbeam.
Угу. Яка різноманітність цих дерев.
And bald cypress.
Wow. Бачиш, воно росте.
American hornbeam.
Угу.
І Amur maple.
Окей. Подивися, тут соснові в них, бачиш які? Да, інтересне. І цікаве містечко. Куча садів, садів, садів. Все таке зроблене, що просто любо дивитися. Ну, ми підемо трошки з тобою, я думаю, що ми сюди не будемо. Да, ну воно буде вертатися. Пішли вверх. Окей? Ну що ж. Да. Ми не знаємо толком. Там теж, мабуть, якісь сади. Я так думаю. Це все сади. Все сади, вони всі, як би кажуть, на цьому, на горбках. Дуже багато всякої різноманітності. Гори, гори.
Мені треба слідити.
Да. Іди сідай туди на лавочку. Да. Ми вже просто сьогодні здорово находилися. Це, бачите, це так розробляли, щоб все садити і з видом в гори. Ну, гарно, дуже гарно. Гарно, любо. Конвалії.
Можна
Що ж тут далі вам показати? Просто все тако в цій зелені. Все зелені, і дуже багато такого. Ходити, спускатися, все воно так, знаєте, розроблено цікавим методом. А от вам цвіточок сидить. <laughs> Що? Тут дуже багато зі всіх країн растінь, які тільки не бачив. Якщо чесно говоря, оце кожен вичитувати, ну, я не думаю, що я буду таке робити. Ну, дуже гарно взагалі. Повірте, що дуже гарно. Ці сади, які пороблені, зараз, звісно, все зелено.
Запах такий, ну, насищений. Дуже гарно насищений. Так дихається на всю грудь, знаєте? Дуже багато тут, вибачте, в це все вложено. Я би сказала, на мою думку.